Розібралися в колону постріл. Зброю на плече взяли. Направляючи прямо крок. Рівняє на середину.
Ніяких зауважень від керівництва на вашу адресу взагалі не надходило. Питань таких по службі немає. Тому я від керівництва головного управління дякую вам за проведену роботу. І надіюся, що в подальшому ви також будете з честю і совістю виконувати поставлені перед вами задачі.
Завдання були в тому, що ми організовували роботу на блокпостах, проводили зачистки, контрдиверсійну роботу здійснювали по території обслуговування. За час нашого перебування 45 суток були досягнуті певні результати, а саме були затримані особи, які причетні до незаконних військових формувань. Був випадок вилучення наркотичних засобів, а також інші порушення.
Серце матері постійно болить, але змирилися вже з цим, що Україну потрібно обороняти, захищати, щоб ми тут спокійно спали, потрібно комусь там бути все рівно. Перше тривога, хвилювання, радість переповнює душу, серце рветься. Ну, це відчуття тільки може відчути мама, більше ніхто.